Головна причина, чому в людей бувають успішні та неуспішні запуски, і як вам зробити так, щоб ваш запуск був сто відсотків дуже і дуже успішним. Про це тема сьогоднішнього подкасту. Ми починаємо прямо зараз. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка. Раніше я працювала на телебаченні, а зараз займаюся запусками, ну і відеопродакшеном також вже десять років. Сьогодні ми розберемо з вами, чому бувають неуспішні запуски і як зробити так, щоб ваш запуск точно був успішним. Тож, починаємо. Перш за все, я хочу сказати вам, що на якому би рівні ви зараз не були, чи ви тільки починаєте свій шлях, наприклад, як наша студентка Вероніка, яка взагалі має сімнадцять років, але вона вже зробила свій перший запуск і заробила перші гроші, так? Чи вам вісімнадцять, чи вам тридцять, і ви вже заробляєте десять, двадцять, тридцять тисяч доларів, в будь-якому разі запускова технологія, вона допоможе вам з того рівня, на якому ви зараз є, піднятися, запуститися, заробляти значно більше грошей. Причому зробити це екологічно і так, щоб людям було корисно і класно. Отже, три речі, через які люди роблять неуспішні запуски. Це фатальні помилки, тому ніколи не повторюйте їх в реальному житті. Перше – це запускати копіпаст продукт, який не базований на твоїх сильних сторонах, а просто є набутим продуктом, який ви десь побачили, і ви подумали, а чому би мені так само не зробити? І це завжди фатальна помилка. Розумієте, це як якщо є кравчиня, і вона шиє підробку якихось сумок Шанель. Замість того, щоб шити свої унікальні продукти, ті, що їй відгукуються, те, що їй подобається, вона просто бере і копіпастить Шанель. Всі поціновувачі Шанель знають, що це ніякий не Шанель. Але людина не доходить до того, що їй треба робити свій продукт, базований на її сильних сторонах, а не підробляти чиїсь. Розумієте? Тому ваш продукт, який базований на ваших сильних сторонах, який будить оцей внутрішній вогонь, який прямо йде від вас, той продукт, який буде вас будити зранку і який буде хотіти, вам буде хотітися робити, оце той продукт, на який люди будуть дуже відгукуватись і вас будуть вже копіювати, і ви станете трендсеттером, лідером ринку. Взагалі, звідки це береться? Це береться тільки зсередини.
І насправді, от в чому підхід я відкриття і чому в людей виходить, практично в ста відсотків людей виходить. На відміну від моря продуктів по запусках, в яких там якийсь відсоток виходить, бо це просто якийсь шаблон. Людина застосувала шаблон, може вийшло, може ні. Я відкриття – це зовсім інший продукт. Це продукт, коли ви базуєте на своїх сильних сторонах, ви відкриваєте те, що вам подобається робити, те, що ви любите робити, те, що ви хочете робити. І коли ви це запускаєте, це сто відсотків запускається. Ну просто ну немає у вас варіантів це не, не запустити. Сама головна проблема, яку люди роблять, і це сама головна і фатальна ключова помилка, це не йти від себе, а йти від якихось зовнішніх факторів. Від того, що ти десь щось побачив і ти хочеш зробити так само. Це кепська історія. Окей дивитися по сторонах, окей, там проводити якісь каздеви, окей аналізувати аудиторію, окей аналізувати ринок. Але вау, продукт, який буде нестись, який люди будуть любити, хотіти і який вони будуть купувати, це продукт, базований на ваших сильних сторонах, на вашій унікальності. І от наша задача з вами на «Я відкриття» розпакувати ваш продукт. І по-любому, от я кажу, у мене на попередньому потоці було сто плюс людей. І абсолютно в кожному ми змогли знайти той унікальний продукт, який їм максимально відгукується, резонує, і це прямо є їхнє, розумієте? Далі вони зможуть ще копати, ще покращувати, ще більше, крутіше запускатися. Але головне це, коли ти йдеш від себе, а не від ринку. Ти не йдеш ззовні всередину, бо так ріст не відбувається. Ріст відбувається тільки в одному випадку зсередини назовні. І ніколи ззовні всередину. Тому наша задача – це відчути, а що є насправді моє? Що я люблю робити незалежно від того, чи платять мені за це чи ні. Чим я готовий був би займатися, навіть якщо б мені тиждень залишилося жити, я би хотів саме це робити. Що я хочу сказати світу такого, що є в мені, от що сам Господь подарував мені як дар, так? Який талант в мене є, який я хочу проявити, просто дати його світу. Що є відображенням моїх природних інтересів і моїх талантів. І от коли ми оце знаходимо, то в людині вмикається така потужна сила, таке величезне світло, з яким вона запускається просто, знаєте, без питань. Ну, от вона запускається дуже яскраво. Це такий, така вспишка. Як у нас є студентка Іра, вона до «Я відкриття» десять років заробляла до п'ятисот доларів на дизайні. десять років дизайну, п'ятсот доларів доходу. Після того, як вона прийшла, вона одразу почала зростати. Перший же запуск сто двадцять тисяч. Розумієте, де двадцять, а де сто двадцять? Тому що вона почала проявляти свій талант. Зараз Іра робить ще кратно більший запуск. Чому? Тому що вона знайшла своє. І вона вчора мені писала в першій ночі, що Ольга, я просто горю цим, тому що Я ніколи би не подумала, що от в неї є, окрім дизайну, в неї є дуже крутий хист до кар'єрних консультацій, до розкриття людини саме створ... з професійної точки зору і до продюсування. Прямо дуже крутий талант, який ми одразу побачили. І, власне, коли вона застосовує цей талант, все, в неї дуже круто виходить. Тобто вона і на своїй сфері виросла, і зараз ще одну сферу запускає, яка теж дає дуже кратний ріст і їй, і людям довкола. Розумієте? І от наша задача – це оцей внутрішній вогонь запалити, тобто він і так є, просто він чимсь глушиться. І от наша задача – це зняти зі свічки ковдру і дати їй можливість сяяти, дати можливість цьому діаманту просто підняти його з землі, обтрусити його, обтерти і, ну, поставити на його законне місце. Розумієте? От саме головне – це той продукт, який просто зсередини йде, розумієте? Оце саме головне. І якщо це такий продукт, то далі не так важливо, якими інструментами ви будете це робити. Ми даємо інструмент запуску, ми даємо інструмент запуску своєї агенції, запуску свого курсу, запуску своєї товарки. Ну от що ви хочете, це і можна запускати. Але інструменти – це друге. Перше – це те, що те, чим ти реально гориш, і те, що тобі насправді цікаво робити. Коли ти це знайшов, все, далі ти суперсильний і ти будеш розвиватися з своєю, але дуже високою швидкістю. Друга річ, на якій люди дуже часто попадаються, і це робить їх запуски неуспішними, це коли вони зраджують себе і йдуть за грошима, а не за собою. Розумієте, у нашому соціумі так якось повелося, що ми готові часто продавати себе і свої інтереси за гроші. І от кожен раз, як людина це робить, це завжди для неї кепсько закінчується. Знаєте, в мене в житті були буквально кілька проєктів, які, які я в відеопродакшені ще багато років тому робила чисто за гроші. Це були, повірте, настільки тяжкі клієнти і настільки тяжкі проекти. От знаєте, такі проекти, які ти ніколи би не брав, але, ну добре, гроші платять, то я візьму. І це були достатньо великі гроші, там п'ять-десять тисяч доларів. І я така, ну добре, мені там треба команда, то сьо. І я просто брала ці проекти, зраджуючи себе. І це завжди була фатальна помилка. Розумієте? Тому наша задача – це коли ти можеш... От чому ми так сильно любимо благодійність? Тому що ти тоді можеш проявити свій талант найкращим чином заради інших людей. Тобі просто подобається це робити. Ти до цього відносишся як до творчості. В тебе немає якоїсь гіпервідповідальності, що там люди заплатили мені гроші і так далі. А ти просто можеш це робити без всяких прив'язок. Ви не уявляєте, але точно так само можна робити свій продукт.
в кайфі, в щасті, не відчуваючи оцього тиску гіперзобов'язань. Тому що, ви уявляєте, все це тільки в нашій голові. Поставте себе на місце клієнта, що ви би хотіли, щоб от людина, яка робить для вас маркетинг, сайти, там ще щось, вона відчувала, що ви прямо тиснете на неї своїми гіперзобов'язаннями. Ні, ви хотіли би, щоб вона робила це в радості, з кайфом, з любов'ю, з ентузіазмом. І ви би хотіли, щоб це була людина, яка прямо горить вашим проектом, якій в кайф робити сайти. Розумієте? Ми всі хочемо працювати з такими спеціалістами. То чому тоді ми приймаємо рішення продавати свій талант за гроші? Це дуже погана ідея. Набагато крутіша ідея, коли ти робиш те, що йде зсередини. І тоді ти можеш знайти своїх людей, які в щасті, в радості куплять твій продукт, і вони будуть супер задоволені, тому що ви зробили щось значно більше, ніж просто сайт. Це значно більше, ніж просто плаття. Це значно більше, ніж просто запуск якогось курсу. І от, знаєте, от часто люди кажуть, особливо про я відкриття, коли я читаю відгуки, я думаю, боже, якщо б зовні хтось прочитав, то люди були б в шоці. Тому що люди пишуть, я не знаю, що тут так змінило моє життя, але просто до і після це кардинально різні люди. І от вони часто, студенти, пишуть, Ольга, що ви з нами робите? У нас такі зміни в житті круті відбуваються, і ми навіть не, не розуміємо, який саме інструмент на нас спрацював, але це сто відсотків працює дуже круто. Чому так? Тому що для кожної людини в мене є свій інструмент, розумієте? І для кожної людини є свій метод. І моя задача – це не нав'язати людям е, мій метод, а дати їм можливість завдяки я відкриття знайти свій метод і через нього реалізовуватись. І саме тому в них такі результати круті, тому що в них, діючи від себе і від свого серця, ти не можеш помилитися. І е, замість того, щоб просто продавати свій талант за гроші і бути в рабстві оцього «я мушу» і так далі, можна піти зовсім іншим шляхом. Можна піти шляхом, коли ти це любиш робити, ти це робиш для тих людей, яких ти любиш, ти не робиш нічого зайвого, а ти просто маєш візію, бачення, і ти робиш саме те, що людям потрібно, саме те, що ти любиш робити, і на цьому ти заробляєш найбільші гроші. Я можу вам сто відсотків сказати, я пробувала це на агентському бізнесі, я пробувала це на курсах. Кожен раз, як я йшла проти себе, це завжди погано закінчувалось. Але кожен раз, як я просто кайфувала від того, що я роблю, кожен раз це був просто неймовірно крутий продукт, неймовірно круті проекти, запуски і так далі. Кожен раз. Розумієте? Тому я хочу просто сказати вам про те, що ви збережете неймовірну кількість своїх нервових клітин, ви збережете неймовірну кількість років, якщо ви от після цього марафону приймете рішення ніколи не продавати свій талант за гроші.
а просто знаходити своїм, своїх людей, яким і так відгукується ваш продукт, і яким буде кайфово і корисно бути разом з вами. І знаєте, тоді включається така штука, а давайте зробимо ось так. І клієнти тоді подають якісь ідеї, і у вас є ідеї, і у вас є меч. От такі клієнти – це просто супер. І якщо вам хтось скаже, що їх немає, вони є. І вони є серед великих компаній. Можливо, вони навіть є в вашому Інстаграмі. Просто якщо ви Інстаграм ведете для того, щоб доводити комусь, що ви не осел, а людина, то тоді такі люди і приходять до вас. Але якщо ви спілкуєтеся зі своїми людьми, які вас розуміють, все, у вас будуть суперові люди на всіх продуктах. Я вам це точно кажу, перевірено дуже багатьма роками практики. Ну і третя річ, на якій часто люди помиляються, це коли ти йдеш шаблонними інструментами, а не слухаєш свою інтуїцію. Ти думаєш, окей, окей, всі це роблять, і в тебе такий страх. А якщо я щось пропущу, а якщо я щось зроблю не так, як вони, неправильно. І ти починаєш дивитися, як робить хтось, і в цей момент ти допускаєш помилку. Тому що реально круті запуски, запуски безпомилкові, які сто відсотків відбуваються, вони відбуваються тоді, коли в тебе складається пазл, і він часто складається у взаємодії з іншими людьми. Так, коли цей пазл складається і ти починаєш його реалізовувати, то в тебе сто відсотків буде дуже крутий запуск. Навіть якщо ти там перший раз в тебе там менше продажів чи щось таке, нічого страшного, ти зробиш ще один постріл і в тебе буде крутіший запуск. І це йдеться про те, що ти накопичиш свій потенціал і ти йдеш від себе, ти відчуваєш, а як в моєму випадку це. І от, як на мене, кепські продюсери – це ті продюсери, які просто йдуть шаблоном, а не йдуть методом запитати свого експерта, як ти відчуваєш. І от ми зараз дійшли до такого моменту, принаймні в нас з моїми продюсерами, що, знаєте, ми нещодавно сиділи, розмовляли про запуск, і мене продюсер питає: Ольга, а як ви відчуваєте? І я така, який прогрес неймовірний. Тому що, звичайно, що є інструменти запуску, і ми вам також їх дамо на Я відкриття. Це класика жанру, яка, ну, реально працює. Але окрім цього завжди є фактор. Фактор часу, фактор місця, фактор людей і фактор вчасності, і фактор вашої інтуїції. І ви завжди відчуваєте, це завжди є, і ви завжди чуєте, коли і що вам треба робити. Ви завжди відчуваєте, коли це ваше і коли вам треба приймати якісь рішення, йти вперед і так далі. Ви завжди це відчуваєте. Але оці голоси в нашій голові, вони часто нас а, і ведуть не туди. І от я хочу сказати вам, в ста відсотках випадків, коли ви щось робите, слухайте своє серце.
Слухайте своє серце, не свій страх, не ось ці голоси, а раптом не вийде і так далі. Слухайте своє серце. І тоді ви будете робити в своєму темпі, в адекватності, і ви тоді будете супер і супер успішні. І тоді вам всі будуть казати, як можна зробити півмільйона на охопленнях п'ятдесят? Можна. Це можна зробити, якщо це твоє в даний момент, і якщо ти робиш саме те, що треба робити. Розумієте? Це можна. Тільки треба дуже слухати себе і застосовувати саме ті технології, які тобі відгукуються в даний момент. Ще раз скажу, що кожен раз, як я йшла проти себе, це не було окей. Але кожен раз, як я чула, робила і йшла за своєю інтуїцією, це був супер успіх, якого ніхто не очікував. Тому, підсумовуючи все сказане, я можу вам точно сказати з досвіду, що у вас сто відсотків буде дуже крутий запуск тоді, коли ви будете горіти щиро вашим продуктом, і, ви, і він буде йти зсередини, а не ззовні. Це дуже важливо зняти нашарування якогось зовнішнього досвіду, таку ковдру зняти зі свічки і дати їй можливість горіти наповну, а не просто тліти. Друге – це не продавати свій талант за гроші, а робити те, що ти відчуваєш. І третє – не бігти за ринком, за те, що всі так роблять і я так буду, не треба. Спокій, тиша. Іди від себе, роби так, як ти відчуваєш в даний момент, не слухай свій страх, а слухай свою інтуїцію. Завжди бери своє, не своє не бери ніколи. Це були головні принципи, які дозволять вам робити успішні запуски ваших продуктів і насправді жити в кайфі і в щасті в тому, що ви робите. От щастя в роботі – це про це. Якщо вам відгукнувся цей подкаст, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, який інсайт ви винесли, що найбільше торкнулося вашого серця. Ну а ми почуємося з вами вже завтра у марафоні «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!